5 травня. П'ятниця. Бог творить чудеса з певною метою. І священники, які несли ковчег Господнього завіту, стали на суші посеред Йордану, а всі ізраїльські сини переходили по суші, аж доки не закінчив увесь народ переходити Йордан. Ісуса Навина 3:17. У таку пору року, навесні, коли в горах тане сніг і рівень води в річці настільки високо піднімається, що вона виходить з берегів, годі й думати, щоби перейти річку вбрід. Проте Бог бажав зробити так, аби перехід Ізраїлю через Йордан став чудом. У призначений час увесь табір вирушив у дорогу на чолі зі священниками, які несли на своїх плечах ковчег. Людям було наказано йти на певній відстані, щоб між ними і ковчегом залишалася віддаль не менш як півмилі. Усі з великою цікавістю стежили за тим, як священники з ковчегом спускалися з берега до Йордану. Ізраїльтяни бачили, як вони рішуче увійшли до бурхливого потоку, так що вода покрила їхні ноги. Раптом у верхів'ї річки вода відступила, а та, що нижче, продовжувала свій біг. Невдовзі дно річки відкрилося. Після того, як увесь народ перейшов на західний берег річки, туди був перенесений і ковчег. Щойно він опинився в безпечному місці, і стопи священників ступили на суху землю, стримувані до цього часу води могутнім гучним потоком ринули вниз по звичному руслу річки. Це велике чудо мало бути увіковічене для майбутніх поколінь. Тому, ще коли священники з ковчегом завіту стояли посеред Йордану, 12 мужів, обраних раніше по одному з кожного коліна, узяли по каменю з дна річки, де стояли священники, і перенесли їх на західний берег. З цих каменів мав бути споруджений пам'ятник на місці їхньої першої стоянки по той бік ріки. Це незвичайне чудо справило неабиякий вплив як на євреїв, так і на їхніх ворогів. Для Ізраїлю воно стало запевненням у тому, що Бог і надалі перебуватиме серед них і захищатиме їх, що він діятиме через Ісуса Навина так само, як колись діяв через Мойсея. Виявлення божественної могутності для добра Ізраїлю мало також викликати страх в усіх навколишніх народів і в такий спосіб забезпечити їм більш легку і повну перемогу. Хананеї, увесь Ізраїль і сам Ісус Навин отримали незаперечний доказ того, що живий Бог, цар неба і землі, перебував серед свого народу, що він не зрадить і не покине його. Друзі, ви знаєте, що з моменту цієї події пройшло вже не одне століття. Але Бог може являти нам свою силу і могутність навіть зараз. Варто лише довіритись йому.